Будуть шльопанці, босоніжки, а це вже більш літні таке. Ось такі будуть Ecco Classic або Хінкалі. тисяча триста коштують. М п'ять В сім. Ось такі шикарні крокси. Дуже гарні, такий пудровий колір. Вони нові. І ось такі ще також Ечо. Це Ечо Слайд. Це в нас буде М десять В дванадцять. тисяча двісті коштують. Такий гарний колір. Ще ось такі будуть нові. Марік! А ось такі будуть босоніжки Еко, сорок третій розмір. Вони нові, коштують тисячу чотириста гривень. Ось такі дуже гарні. Тут же все регулюється. Вставки замш, замш, так. Тут такий неопрен, вставочки. Ось така гарнюнька. Так, ще будуть у нас хоки. Ось такі легесенькі шльопанці. Ці чотириста гривень. Це трошки такі є в них. Бачите, є трошечки нюансики. Через це чотириста гривень коштують. Ці будуть вісімсот. В ідеальному стані стан нових. Розміри не буду казати, щоб було швидше. Ці ось такі будуть шістсот. Тут трошечки підошва. Видно, що ходили. Ось такі крокси будуть тисячу коштувати. Це М шість В десять. Ось такі гарнюнчики Крокс два. Ось такі класік вісімсот, М вісім В десять. Також нові. І ті, і ті нові. Так, ось такі будуть хоки вісімсот. Такий гарний колір. Ще ось такі вісімсот. Ці також будуть коштувати вісімсот. Ось такий сіро-голубий, дуже гарний, вісімсот. Дуже класний такий зелений, вісімсот. Ці регулюються липучками вісімсот. Повністю ось такі білі вісімсот. Ще ось такі також вісімсот. Ось такий гарнючий колір. Ці шістсот. Трошки, бачите, видно, що ходили по підошві. Так, вони дуже класні. Ці будуть сімсот. Ось такі сімсот. Сірий такий колір. Ось такі шістсот, також трошки підошву видно. Отакі класні е, босоніжечки сто гривень коштують. Це в нас е, сім і п'ять, тридцять сім з половиною. Ну, дуже гарні. На сонце це взагалі буде шикарно. Ці п'ятдесят. Шльопанці ось такі п'ятдесят. Балеточки п'ятдесят. Ось такий каблучок п'ятдесят. Шльопанці ось такі через палець в'єтнамочки п'ятдесят. Ці також, ці нові п'ятдесят. Це така плетена. Гарна. А ось такі по типу римлянок п'ятдесят. Ще у нас балеточки. М'якенька дуже п'яточка п'ятдесят. Ще ось такі гарнюсики також п'ятдесят. Ось такі. Отак на ножка п'ятдесят. І такі також римлянки, але це вже більший розмір п'ятдесят. Оце такі у нас босоніжки.